Всім привіт! Сьогодні неділя, і це означає, що? Звісно, новий продукт. Чи навіть декілька від нас з BlackPack. І я впевнений, що цього разу він сподобається більшості з вас, тому що більшість на нашому каналі залежні від велосипедів, як власне і я. Я не буду робити довгих вступів, тому що сьогодні просто хочеться показати вам продукт. Я лише скажу, що більшість чекає iGB-шку. Минулого року, з розумілих причин, ми її не презентували, але вона була готова. І за цей рік ми її зробили просто кращою. І вона вийде. Трошки пізніше, але повірте, цей продукт можна придбати до нашої звичайної iGB-шки, бо це також IGB. Просто міні. До речі, от вона. Чому була ідея? Ми розуміємо, що зараз в дані часи багато хто пересідає на велосипеди. В принципі, в світі в Україні тим паче також. Ми розуміємо, що IGB-шка наша основна, ну вона доволі дорога, і це нормально, бо це дуже якісний продукт, дуже наворочений, і в цьому році буде ще крутішим. Повірте, там є чим вас здивувати. Ми подумали, що в нашому портфоліо повинен бути продукт, який підійде максимальній кількості людей. В першу чергу він, як завжди, повинен бути максимально якісним. Але ми хотіли зробити. Сумку, яка буде також і максимально доступною, щоб їй змогли собі дозволити. Всі. І при цьому ми не хотіли робити сумку дуже великою. Вона інакше стала б і дорожчою, і не такою придатною для кожнодневного використання. Тому ми зробили igb Mini. IGB Mini випущена в декілька кольорах. Перед вами чорний. Є також інші. Ви можете обрати під свій смак чи колір велосипеду і підійде майже на будь-яке кермо. При цьому вона набагато менше, ніж всі наші інші сумки, навіть менше ніж IGB Sport. Але в ній ви можете зберігати як додаткову вітровку. Якісь харчі для того, щоб коли ви їдете тренування на 100 кілометрів, щоб у вас було чим підкріпитись. Звісно, ремкомплект так, вона доволі проста. Але у нас вийшло навіть зробити те, чого нема в спорт. це, наприклад, фронтальна кишень. В ній ви можете зберігати щось для швидкого доступу, наприклад, гроші. А також є основне відділення, доволі велике, широко відкривається. Сюди ви можете покласти те, що вам потрібно возити з собою. І всередині, також є організація. Одна сіточка, яка не застягується, і також широка кишеня на застібці для того, щоб покласти, наприклад, ваш ремкомплект. В руках сумка доволі компактна, і це, до речі, не просто так, тому що її можна використовувати як бананку про це трохи пізніше на фронтальній стороні. У нас є декілька таких організаційних петелек, на які ви можете і номерок, якщо їдете на змагання повісти, чи просто зачепити, наприклад, лезерман чи якийсь карабін. Також є два рядки молі, на які ви можете робити будь-яку організацію. Ну і звісно, така панель для патчів. Для кріплення на кермо у нас також є така організаційна панель на задній стороні, і також крипіжі із гіпалону, ліпучкою, які знімаються. Якщо навіть з ними щось станеться, хоча вони дуже надійні, ви можете їх замінити в будь-який момент. Через свої розміри це перша IGB-шка, яку дійсно можна використовувати як зручну бананку, тому що вона маленька, і в комплекті немає ніяких лямок, ви можете придбати окремо чи прості, чи такі з кишенями, і використовувати її чи як поясну сумку, чи як на грудну. Але як я сказав, головне для нас завжди якість. Сумка повинна пережити вас. Вибачте, вона зроблена з X Pack, з кордури, і, звісно, з використанням якісної фурнітури YKK. А ще помітьте, це ми самі вигадали. Дали такі хлястики, тепер нічого не дзвінить. Міні має розміри 25 на 15 на 9 сантиметрів, її об'єм 2,7 літри, маса 180 грамів. Тобто Міні ви можете придбати собі і як свою основну бананку, і як сумку на кермо велосипеду, щоб використовувати її кожен день, буквально незалежно від того, чи ви сьогодні катаєтесь, чи ні. Якщо ви просто ходите по вулиці, ви можете туди скласти гаманець, павербенк, якусь вітровку. Якщо ви катаєтесь, там може бути ремне Бір, якась їжа, так само вітровка. Можливо, навіть набір техніки, якщо ви їдете на якусь зйомку, тому що сюди це все поміститься. Але якщо для нас найважливіше це якість, вас я думаю, більш за все цікавить ціна. Ціна на цю сумку складає всього 59 доларів. А не жартую. 49 доларів. А насправді ви зможете придбати її за 39 баксів. Друзі, справжня ІГБшка, міні, яку можна використовувати як бананку, як велосипедну сумку. Неймовірна, надійна і практична всього за 39 баксів. І як ви розумієте, ціна це дуже гарна новина, але на жаль, через таку низьку ціну ми не зможемо зробити знижку на перші три дні. Давно ми так не казали вам, але там не буде просто прибутку ніякого. Тому, друзі, постійна ціна 39 доларів. І оця малишка ваша. Обирайте колір самі. Але це не всі анонси, тому що за цією сумкою, як бачите, у мене щось велике висить. Це оновлення наших фідбегів, кармушок. оновлення нашої кормушки, яка і була класна, і залишається класною. Тут у неї новий дизайн розміри 20 на 10 сантиметрів, об'єм 1,5 літрів, маса 100 грамів. Кормушки люди використовують найчастіше на довгих поїздках в подорожах, тому що в них дуже зручно зберігати їжу, інколи навіть воду. Я навіть камери туди кидаю. Це додатковий сторож на вашому кермі зі зручним доступом. Тому, якщо вони вам потрібні, ви знаєте, де їх взяти. Вони у нас, як завжди, надійні. І коштує одна кормушка 29 доларів. До речі, як вам от такий стоп моушн як ми використовували в цьому відео, мені дуже сподобалось, і це роблять наші друзі із кексіки студія. Можете перейти за посиланням в описі до цього відео, подивитись на інші їх роботи. Там просто вражаючі якість і дуже цікаві сюжети. І такі відео можна замовляти для різних продуктів, для своїх брендів, щоб показати це в якомусь дуже нестандартному форматі. Бо такі відео можу сказати від себе, хочеться додивитись до кінця. І ми з ними і далі будемо співпрацювати. Отакі у нас сьогодні анонси. Хочу вам заздалегідь подякувати за підтримку, за те, що ви користуєтесь українськими продуктами, за те, що ви купуєте Blackpack, публікуєте свої фотографії. І я впевнений, що ці нові наші продукти вас також приємно здивують. Всі лінки, як завжди, є в описі до цього відео. Переходьте, замовляйте і користуйтесь. Всім пока!